Все складно. Це Посилайте правда. нам, Його якщо манювали. є позитивні сигнали. Люди дивляться, да. люди переживають. Давайте. є позитивні сигнали, є негативні сигнали, негативний сигнал. США набагато менш зацікавленою Європою, ця і адміністрація і Україною теж. США хоче великої домовленості з Путіним це теж правда. США ведуть перемовини з Путіним дуже активно. І все це відбувається і без нас, і без європейців. Позитивні сигнали. Uh, європейців абсолютно ну цей виступ джінівенса тут став холодним душем. Треба йому подякувати за цей виступ, бо ну це в нього в голові. А якщо б він це не проявив так активно і відверто, то європейці б далі би тут спали. Ну він дав а такого вибачте, чарівного пенделя, правильно розумію? Сто відсотків. І вже знаєте, після цього далі спати ніяк не, не виходить. І тому Макрон, як ви пишете правильно, скликає термінову зустріч. Сьогодні тут в Мюнхені була термінова зустріч міністрів закордонних справ європейських країн. Тому буде реакція Європа. Навіть вже вчора. Тут були інші настрої. Європа почала відповідати, якось ожила. Тобто, все таки в Європі Європа не мертва. Це це вже добре, і це дуже позитивна зна. Друге для Європи. Ми члени Євросоюзу і ми є кордон. Ми є кордон, вони це розуміють, і вони розуміють, що цей кордон здати не можна, бо далі вже будуть вони. Це ми члени Євросоюзу в майбутньому, та да, да, однозначно. І ще раз повторюсь. Вони чітко розуміють, що безпека України рівна безпека Європи сьогодні по одній простій причині, що ми стоїмо на цьому кордоні.